Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити важливе підживлення розсади солодкого перцю, який ми вирощуємо для висаджування у відкритий ґрунт. Справа в тому, що ми починали вирощувати ці рослини, сіючи їх в касети, потім пересаджували в горщик трішки більший. Зараз остаточно вони будуть, ці рослинки, рости ось в таких горщиках, приблизно об'єм нуль п'ять літру. І дивіться, доволі розвинена рослина, має багато справжніх листячків, нарощена листа-стеблова маса, нарощена коренева система, доволі потужна. І звісно, що для такого розвитку рослинці було потрібно багато елементів живлення. Ґрунт, в якої, в який вона була сюди посаджена, він мав деякі запаси живлення, але вони вже могли скінчитися. І для потужного подальшого розвитку рослині потрібна наша допомога. Ми повинні зараз внести додатково елементи живлення, щоб рослина не зупинилася в своєму розвитку, щоб вона не почала жовтіти, щоб коренева система не почала старішати. І зверніть, будь ласка, увагу, на рослинці вже почали з'являтися бутони. Вони ще невеликі, а бутони, з появою бутону, це такий початок фази розвитку дуже відповідальний, тому що якщо з'являються бутони і рослина відчуває якийсь брак елементів живлення, то вона, скоріш за все, почне ці бутони частково або в таких важких випадках скидувати, якщо їй не буде вистачати елементів живлення. Ось бачите, бутончики, тут їх ось краще видно. Тому ось з'явилися бутони, обов'язково проводимо додаткове підживлення, щоб рослина не відчула ось цю перерву в постачанні елементів живлення. Чим краще підживити? Підживлення дуже просте, але одночасно з цим воно досить ефективне. Ми з вами розібралися, що розвиток іде збалансований, і листостеблова маса, і коренева система, і репродуктивні органи починають з'являтися у вигляді бутонів. Тому всі елементи ен пе ка, азот, фосфор, калій, рослинці зараз потрібні в однакових кількостях, приблизно в однакових кількостях. І додатково ми будемо ще додавати магнія сульфат. Дивіться, я буду використовувати Рост Концентрат з формулою, як я вже сказав, ен пе ка п'ять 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 однаковій кількості азот, фосфор, калію, плюс тут є мікроелементи, плюс гумат калію.
Це що стосується я. Якщо у вас так сталося, немає ростконцентрату, то можна замінити його будь-яким добривом з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. Ось у мене є двадцять, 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 є добрива шістнадцять, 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 є вісімнадцять, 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 яке у вас є з рівними відношеннями по азоту, фосфору, калію. Дуже бажано, щоб були також мікроелементи в складі добрива. Ось в розконцентраті є мікроелементи, в майстрі є мікроелементи, але є такі добрива більш прості, як нітроамофоска. Там мікроелементів, на жаль, немає. І додаємо також магній сульфат. Магній це буде впливати суттєво на нарощування листостеблової маси. Магній це, як відомо, центральний атом молекули хлорофілу, тому зелений колір – це магній. А для перцю перець дуже любить магній, дуже. Але і надлишок не потрібен, тому трішки будемо. І сірка тут, сульфат – це сірка, так ось сірка буде допомагати засвоюватися азоту. Також перець, як і цибулинні рослини, дуже любить сірку. Давайте проведемо підживлення. Я розповім зараз за кількість, скільки добрив будемо застосовувати. Рост концентрату ми будемо використовувати взагалі норма від виробника двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, але ми зараз будемо п'ятнадцять-двадцять мілілітрів, краще двічі поспіль проведемо це підживлення при кожному поливі. Ось така мірна є в мене мензурка, і двадцять мілілітрів ми беремо. І приблизно десять грамів беремо магнію сульфату. Багато не треба, як я сказав, десять грамів буде цілком достатньо. Я взагалі виступаю за те, щоб, ну тут навіть трішки менше, але нічого. Наступного разу, коли будемо також проводити підживлення, таке саме, ми ще трішки магнія сульфату додамо. Воно зайвим не буде. Ось таке підживлення ми склали. Дивіться ще раз. двадцять мілілітрів розконцентрату з формулою п'ять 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 плюс приблизно десять грамів магнія сульфату. Якщо у вас не буде розконцентрату, припустимо, то магнія сульфат так само десять, а будь-яке інше водорозчинне добриво приблизно п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів. І цього буде достатньо. Зараз пролиємо, потім завтра, післязавтра підсохнеть трішки, тому що вже сонечко і в розсаднику доволі спекотно. А листовий апарат, він відносно вже великий, тому дихання на рослині відбувається більш так прискорено. Через пару днів будемо проводити Наступний полив, при якому і будемо застосовувати таке саме підживлення. І поливаємо ось таким чином. Все, рослина зараз отримала те, що їй потрібно для подальшого незупинного розвитку. Проводячи такі підживлення при вирощуванні розсади, ми домагаємось того, що на момент висаджування рослини на грядку вона буде потужно розвинена, вона буде виглядати гарно, але гарний вигляд – це не за красу, це за те, що рослині всього вистачило і вона не відчувала браку того чи іншого елементу. Ось що хотів розповісти за підживлення розсади солодкого перцю в фазі розвитку поява бутонів. Друзі, якщо немає добрив таких чи подібних, я залишу в описі посилання, можете замовити, і Тетяна Вікторівна вам швиденько все надішле. На цьому відео завершую. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!